Як швидко моя дитина отримає результат?
Е, Насправді всі результати абсолютно індивідуальні і залежать не лише від репетитора, а й від рівня мотивації учня. Якщо насправді ваша дитина дуже сильно хоче отримати результат, то можна вже і після першого, і після другого уроку отримати досить класні знання, результати по знаннях і по оцінках.
Чесно, я вагаюся, що краще вибрати: групове заняття чи індивідуальне.
Індивідуальний урок від групового якістю знань абсолютно не відрізняється. Кожен учень отримує однакову кількість знань. Е, Перевагою групового уроку є те, що учні е, працюють в парі, відчувається дух суперництва на уроці, виконують різнорівневі завдання на випередки. Також учні підтримують один одного і завжди чекають наступного уроку, аби поділитися цікавою інформацією.
Ми проживаємо за кордоном, знаходимось на сімейній формі навчання. Чи можуть нам вчителі квадруму допомогти саме цим навчанням?
Так, звичайно, тридцять відсотків учнів нашого квадруму навчаються саме за такою формою. Е, Під час уроків ми проходимо всю абсолютно шкільну програму і навіть поглиблене вивчення. І коли вчителі з України надсилають їм проміжні тематичні та контрольні роботи, учні самостійно, без репетиторів їх виконують і отримують високий бал.